Ми були розчаровані, коли дізналися, що у Еми алергія на котів. Нашому Оскару вже 8. Колись його подарували старшому синові, і тепер вони найкращі друзі. Разом прокидаються, разом засинають. Ми розуміли, що правильним рішенням було б віддати кота, та ми цього дуже не хотіли. Спочатку ми намагалися обмежувати контакти Еми з котом. Багато прибирали, купили фільтри для повітря, та все ж це не допомагало. Реакція не зникала. Та потім алерголог порадила нам Pro Plan LiveClear від Purina. Коту він одразу сподобався, а приблизно через 3 тижні я помітила, що доньці стало значно легше. Виявляється, це єдиний в світі корм, який зменшує кількість алергенів у котів. А на додачу він збалансований і повнораціонний. Цей корм – чудова можливість для нашого спільного проживання без наслідків для Емми. Рекомендую всім алергікам, які мріють про кота, а особливо тим, у кого є маленькі діти.